Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Так, дійсно, декілька хвилин тому стало відомо, що рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого чоловіка. До чотирнадцятьох збільшилась кількість постраждалих внаслідок ранкової атаки по Запоріжжю. Ми зараз знаходимося неподалік епіцентру влучання, втім підходити ближче нам заборонено. Вибухова хвиля була такої сили, що потрощила понад тридцять багатоповерхівок та житлових будинків у приватному секторі. Вилетіли вікна і у садочку, який знаходиться неподалік епіцентру влучання. Ви можете побачити зараз ці кадри. Окупанти поцілили по житловому сектору. Все навкруги всіяне склом, побито автівки. Місцеві жителі кажуть, що навіть не встигли сховатися, коли пролунав потужний вибух.
Ми мешкаємо шостий поверх, та сторона, відки був прильот. Тривога. І зразу прильот. Вікна полетіли, полетіли кімнати, кухня. Ми вискакуємо, ми вже привикли в коридор, вже було пізно.
Це було після дев'ятої. Дитина збиралась на другий урок. Ну, всі чекали відбою, бо в тривогу ніхто до школи не йде. Ну, дуже злякалися, діти всі трусилися, плакали.
Наскільки був потужний вибух і що сталося далі? Посипались вікна?
Наскільки потужний, це просто шок. Там все посипалося, і окно вивернуло, ну, ну дуже, і криші немає.
За інформацією обласної військової адміністрації, троє людей зараз знаходяться у лікарні. Вони у важкому стані. На місці працюють комунальні служби, рятувальники, волонтери. І ми також залишаємося на місці. Студія.
Дякую тобі, що усе відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес про ворожий удар по Запоріжжю і постраждалих внаслідок цієї атаки.